Свята святами, але головне, нагадують медики, не втрачати розуму, бо надмірне вживання алкоголю та святкових страв можуть погано вплинути на здоров'я.
Краще всього, звичайно, випивати спиртне однотипне. Коли людина випиває або вино, або коньяк, або горілку, так? Ніколи не підвищувати, не знижувати градус. Тобто, якщо ви почали випивати з горілки, не вартує закінчувати лікером або пивом. Дуже важливо випивати першу чарку не на голодний шлунок.
Якщо ж необережності все ж хильнули зайвого, наступного дня похмелятись не варто. Це, наголошують наркологи, перший крок до алкоголізму. Зі стравами теж треба поводитись обережно.
Якщо ми вже вживаємо м'ясні продукти, то їх можна вживати тільки разом з овочами, тому що овочі дають організму кишково-шлунковому тракті швидше виділятися соляні кислоті, яка скоріше перетравлює м'ясні продукти.
Якщо усіх почутих правил та порад дотримуватися, новорічні свята можуть запам'ятатися на цілий рік.